Театр – це світ чудес, у якому кожен може стати героєм казкової історії. У садочку «Гармонія» відбувся театральний тиждень для дошкільнят «Грай, твори, дивуй». На заняттях вихованці вивчали магію театру, професії закулісся та сцени, а й також те, як треба поводитися під час вистави. Такі заходи присвятили Міжнародному дню театру, що припадає на двадцять сьоме березня в усьому світі. І в цей день маленькі глядачі садочку поринули у захопливий світ вистав і творчості, ставши не лише спостерігачами, а й активними учасниками акторської казки. Дивімося. Діти в очікуванні лялькової вистави про принцесу, яка ніколи не посміхалась, заходять до кімнати. Її підготували вихователі під керівництвом музичної керівниці пані Олександри. А ось і вона в образі Арлекіни, яка грайливо знайомила малечу з персонажами та допомагала їм зануритися у казкову атмосферу.
Весела сучасна казка, ми її зробили у своїй інтерпретації, додали свій музичний супровід своїх персонажів цікавих. Ми намагаємось прищепити любов до театрального мистецтва за допомогою вистав, які легкі, з простим сюжетом, з музикою, з танцями, з яскравими героями. Мене звати Арлекіна, я хранителька театрального мистецтва. Я керую театральними ляльками і створюю справжню казку театру, яка оживає.
Ну і казка починається. З перших хвилин вистави діти уважно спостерігали за подіями на сцені. Сюжет простий. Він розповідає про принцесу, яка через своє самотнє життя у замку забула, що таке радість. І з ідеєю побачити світ полишає дім. На її шляху зустрічаються як добрі, так і негативні персонажі, як от павук, що викрадає принцесу. Але на поміч їй приходить парубок і перемагає злу істоту. Тож, як зазвичай, в кінці хеппі-енд. Ну а зараз час руханки.
На прогулянку піду будь-яку погоду, друзів там зустріну я, весело пригоди!
Завдяки живій взаємодії діти не просто дивилися казку, а стали її частиною. Після вистави малечу чекали театральні локації, де вони могли самостійно приміряти на себе роль актора. Вони із захватом приміряли костюми, наносили грим
Це лисичка, лисичка.
і перевтілювалися у казкових персонажів. А вистава масок, створених дітьми разом із батьками, додала заходу особливого сімейного тепла.
Ми зробили ось таку масочку, це масочка маршала, це улюблений, улюблений герой мого сина. Він робив її сам, мама трошки допомагала тут, але він робив її сам.
Театральне дійство стало для дітей не лише розвагою, а й чудовою можливістю розвинути уяву, емоційний інтелект і творчі здібності.